Друзі, це моя перша взаємна інтеграція, тож не підведіть, підіть та підпишіться на ще один класний україномовний канал. Там ви дізнаєтеся про альтернативні фінали своїх улюблених фільмів. Оку олдскульника буде за що зачепитися, це я вам гарантую. Але не спогадами єдиними. Там же можна дізнатися про всі новинки фільмів і серіалів. Тож не зволікайте та підписуйтеся на YouTube канал "Дивись". Посилання, само собою, в описі під цим відео. Підтримаємо україномовний контент разом. Підписалися? Ну тоді погнали! Десятиріччями, коли ви дивилися фільми та шоу по зоряним війнам, усе вело вас саме до цього моменту. Але що вірогідніше, ви зістрибнули з цього корабля десь після Скайвокер сходження чи серіалу про Бобу Фета. Тепер спостерігайте за тим, як франшиза блукає без мети, поки Дісней сканує галактику в пошуках когось, хто зможе для них зробити пристойний фільм. Це довгий шлях, народ. А після цього сезону вони Фавро тепер відправлять у карбоніт.
Аго, в гробу. Ні, дай сюди. Ні, віддай це. Мене це не влаштовує.
Така ж фігня. Мандалорець. Третій сезон. Мисливець за головами Дін Джарін повертається, і він так само, як і всі фанати зоряних війн, не розуміють, чому він все ще тут.
Я чув, що ти уже завершив свою місію.
У цьому сезоні Мендо повертається до своєї церкви секти,
Дін Джарін, ти спокутав свою провину.
Djarin, you are redeemed.
щоб усім разом повернути свою рідну планету Мандалор.
Retake Mandalore.
Прийшов час повернути Мандалор.
Також тут буде темне клонування. З'являться пірати.
Нас послав король піратів Горіан Шард, і ти будеш відповідати перед ним.
А також депутат Київради буде багато говорити про нерухомість.
Є просто чудова діляночка неподалік від рівнин. Давайте перенесемо торговий квартал ближче до вантажних терміналів. Гріф Карга запропонував мені ділянку землі в його незалежних краях.
Greef Karga has offered me a tract of land on his independent world.
Передаю вам всі землі від західних лавових рівнин до каньйону Булок.
Hereby cede all land from the western lava flats Bullock Canyon.
Хочу подарувати тобі ключ від хатинки неподалік за містом. Я можу дати тобі недоторкану ділянку якраз біля джерел.
Цей сезон починається з того, як Дін Джарін орудує темним мечем, але головною його метою було вичепити собі двушку біля метро десь на Наварро. Вам подобається Педро Паскаль як зворушливий старший чоловік, що веде маленького важливого гостя по небезпечному пейзажу. Ви любите спостерігати, як він бореться з демонами минулого, щоби потім створити імпровізовану сім'ю зі своїм підопічним. Ви обожнюєте, коли він об'єднується з бойовою жіночкою, яка розуміє цінність його місії. А також ви, певно, у захваті від філерних епізодів, де розповідають окремі історії людей, яких головні персонажі потім зустрічають на своєму шляху. Тож так, це знову те саме шоу. Вибачайте за самоповтор, але такий уже шлях.
This is the way. This is the Way.
This is the way. This is the way.
This is the way.
This is the way.
This is the way. This is the way.
This is the way.
This is the way. This is the way.
This is the way.
This is the way.
This is the way.
This is the way.
This is the way.
This is the way.
This is the way.
This is the way.
This is the way. This is the way.
This is the way.
This is the way. This is the way.
This is the way.
This is the way.
This is the way.
This is the way.
This is the way.
Після логічного завершення арки малюка в другому сезоні Дісней подивилися на продаж іграшок і такі: ні! Залишається незрозумілим, чого ці двоє все ще разом.
Очисть свій розум.
А також, чи Грогу справжнє немовля, чи в нього хочуть відібрати дитинство, зробивши малюком солдатюком.
Він занадто малий. Я його опікун. Дозволяю.
Чи це такі спецефекти, чи вони просто вирішили пограти куклою в м'яч? Єдине, що ми знаємо точно, так це його ім'я – Бейбі Йода.
Його звати Грогу. Ну, як скажеш.
До слова про іграшки. Знайомтеся з кожною окремою фігуркою по кожному новому мандалорцю. Батарейки в комплект не входять. Виявляється, що джедаї не єдина релігійна секта, яка відмовляється від статевих стосунків, але при цьому має неабияку пристрасть до хлопчиків-сиріт. Зберіть собі всі можливі та неможливі одноразові фігурки, такі, наприклад, як Зброярка. Одна з найсмертоносніших бійців молотком у поп-культурі, але до цього вона, звичайно ж, не дотягує.
Криваві подружні ревнощі у Дніпрі. Там містянин застав кохану одразу з двома чоловіками. Від побаченого буквально оскаженів. Схопив молотка і почав гамселити ним трійцю.
Паз Візла – буквальна самовставка Джона Фавро, який має найбільш потужну пушку а-ля Рембо і все одно примудряється не вижити в кінці сезону. І у серіалі, де все крутиться навколо виконання поручень та завдань, ви знаєте, що герої зупиняться по дорозі в Старбакс на каву. Приєднайтеся до Бо-Катан, яка сидить на сраці рівно та чекає, коли ж почнеться пригода. Поки вона не опиняється у водах ставку та не вирішує порішати глибокі культурні розбіжності між мандалорцями, дев'яносто відсотків яких базуються на шоломах.
Ти зняв свій шолом. Я зняв свій шолом і зараз маю спокутувати свою провину. Гадаю, що шолом більше не зніметься. Ти не знімала свого шолома до цього часу. Як ви їсте, якщо поруч є люди? Ніяк. Отримавши їжу, ти йдеш шукати місце, де ти можеш зняти свій шолом. Зніми свій шолом.
О, святі банти, твій шолом такий великий.
Усе пройде гладко, якщо ти не зніматимеш свого шолома. Повір мені.
Цікаво, як вони займаються сексом у шоломах. А от Педро знає, як небезпечно ходити без шолома.
Один епізод в сезоні – це Андор на мінімалках.
Імперія, повстанці, Нова Республіка, я не встигаю.
Наступний такий солодкий, що ви майже не помітите, що він про придушення повстання рабів.
Невже у такій величезній галактиці немає місця для дрібки прощення?
І п'ять різних епізодів, де різні монстри кажуть вам «бу». Аплодуйте! Під кінець нарешті з'явиться Моф Гідеон. Він повернеться з новим крутезним суперкостюмом.
Я створив костюм темного солдата нового покоління.
Та, з метою привести шоу в ту точку, де Дейву Філоні буде зручно працювати. Мультики.
Повернення Гранд Адмірала Трауна сповістить про відродження нашої армії і надасть коменданту Хаксу достатньо часу для виконання проєкту Некромант.
Можна... Можна я просто піду? Якщо після перегляду Андору ви збільшили свої очікування, то відкотіть їх назад.
На вашому місці я б не розкидався гучними заявами.
Тому що якщо навіть «Зоряні війни» – це для всіх, Дісней загубив саму суть, що робило їх особливими. Час від часу відпочивати один від одного. В ролях. Полювати на зомбі треба саме в цьому костюмі, Джоел.
Тепер у мене є нове тіло, і я зможу знищити цих клятих черепашок.
Дейнеріс стала королевою, але її Джон Сноу не вбив її. Красуня, яку ви не побачите через довбане кредо. Можу однушку здати на борщаге за копійки. Вбивайте скільки хочете, я все одно повернуся. Шпигун, який підслуховував мене. Клоновані свердловини. Переконливість зовнішнього кільця. Дісней не хоче такі пушку в Україну поставити, нам би пригодилися. Best of the best. Опускаємося на дно. Це не найкращі персонажі в історії «Зоряних війн». Це просто триб'ют. Господи, мене знудить, чесно. Це можна вважати за камео Тіма Медоуса? Чи він тут справді працює? Час для Дін-Дін. Добре, офіційно заявляю, приквели виглядали краще, незважаючи на те, що вони вийшли двадцять років тому.
Піднімайся.
Діалоги в цьому чесному трейлері озвучував ще один україномовний завешник – PilarHutt. Якщо ви обожнюєте «Зоряні війни», то підтримайте хлопака та підпишіться. Давайте зробимо йому триста підписників. Так, я примудрився впихнути одразу дві інтеграції в один ролик, але від двадцяти гривень на чашку кави все одно не відмовлюся. Посилання на донат Є в описі до цього відео. Неодмінно підписуйтеся і на мене також, бо я ні разу не загін кіноманів за кількістю підписоти. Ставте лайки та коментарі. Дуже дякую всім за перегляд. Я все сказав.